Повноцінне годинне тренування до п'яти-шести разів на тиждень на свіжому повітрі абсолютно безкоштовно. Іван будь-якою можливістю позайматися спортом не нехтує.
Спортом займатися корисно, спортом займатися правильно. І крім того, ну, на роботі стрес, робота в мене сидяча, у мене особисто сидяча робота. І хочеться трохи рухової активності. По-перше, хочеться, по-друге, треба. Хочеться зберегти енергію подовше, сили подовше, бути бадьорим на роботі. І це допомагає. Реально, якщо ти там зранку, чи от як зараз після обіду займаєшся спортом, ти, ну, от є таке слово зарядка, воно круто відображає. Тобто спорт – це не розрядка, це по-любому зарядка, він надає сили, бадьорості, енергії. От для цього займаюся.
Популяризувати спорт, залучати мешканців громад різного віку до оздоровчої рухової активності – мета проєкту «Активні парки – локації здорової України». Він входить до загальнонаціональної програми президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна». В Ужгороді однією з координаторок проєкту є Мирослава Гущук. Каже, що це чудова ініціатива, бо далеко не у всіх є фінансова можливість займатися в спортзалах із тренером.
Локації, на яких є стенди із позначками там ку ар-код, можна індивідуально займатися, але не завжди це ефективно, оскільки людина може робити неправильно, може травмувати, собі нашкодити. Тому є ось такі координатори, як я, які проводять тренування, фахівці під наглядом тренера. Проходить це, по-перше, безпечно, по-друге, завжди різноманітно. От на різних локаціях ми в Ужгороді маємо на Авангарді одну площадку «Активні парки», друга – це тут на стадіоні «Автомобіліст».
Тренування дуже різноманітні – від кросфіту до футболу, розраховані на дітей і дорослих, як професійних спортсменів, так і для початківців. Розклад тренувань публікують у соціальній мережі Facebook, реєструватися можуть цілі родини.
Сьогодні прийшла із сином. Ну, по-перше, підняти настрій, активно попрацювати, позайматися. Ну і залучати, як то кажуть, побільше покращувати спорт в Ужгороді.
Денису чотирнадцять років. Займається футболом, але охоче долучився й до активного парку. Тих, хто спортом нехтує, хлопчина не розуміє.
Тому що спорт – це здоров'я. Якщо хтось не займається спортом, то ну, не розумію його, бо багато втрачає.
Проєкт не має часових рамок. Тренування на свіжому повітрі проводитимуть за будь-яких погодних умов, каже тренерка Мирослава Гущук.
Якщо починати в осінньо такий мокрий період, пройти ось цей важчий шлях адаптації до тренувань, то надалі буде дуже легко, дуже просто і вже нічого не буде страшного тому, хто почав займатися на свіжому повітрі, на вулиці в будь-яку погоду, навіть от мокро, сиро, дощ, сніг, неважливо.
Активні парки розвиватимуть у кожній громаді. Це має стати корисною звичкою суспільства на постійній основі.